Я вирішив, що на п'ятдесят восьмому ранзі в мене є достатньо прав, щоб поділитися корисними фішками з новачками, ну і, можливо, деякі старички щось для себе нове відкриють. Ставте лайк і погнали! Перше. Не витрачайте слабку смолу до сорок п'ятого рівня. Ви все рівно не зможете фармити данжі з максимальним профітом, хоча й можна получати золоті артефакти вже на сороковому рівні, але це не буде означати, що ви гарантовано його отримаєте. Тобто за двадцять первородної смоли ви можете як отримати артефакт, так і не отримати ніфіга. По досягненню ж сорок п'ятого рангу пригод можна здійснювати фарм данжів з артефактами остатнього рівня. Друга порада стосується, та куди ж її витрачати цю смолу. Перше, це артерії землі, з яких ви отримуєте мору і книжки для підняття рівня персонажів. В кожному регіоні знаходиться дві артерії. Коли ви забираєте нагороду з однієї, недалеко від неї появляється ідентична. Це означає, що фармити ви їх можете стільки, скільки захочете. Друге, це данжі з матеріалами для прокачки персонажів і зброї. Це буде набагато кориснішим вкладенням ресурсів і часу, ніж просто фармити чотирьохзіркові і трьохзіркові артефакти. І останнє, це фарм босів, з яких падають матеріали піднесення персонажа. Щотижневі звичайні боси не будуть давати стільки всього на низькому рангу, скільки можна було б отримати на високому, але удачу варто перевірити. Наступний пункт – густа смола. Певна частина гравців не знає, що це таке, де його взяти і для чого воно взагалі потрібно. Цей предмет полегшує фарм тих самих данжів з артефактами, матеріалами для прокачки персонажів і зброї, артеріями землі. Працює вона по принципу: прийшов один раз, получив двійну нагороду. Тобто замість того, щоб сходити в данж два рази по двадцять первородної смоли і отримати, допустимо, два артефакти, ви можете зробити це раз і отримати таку ж саму нагороду. Але і крафтиться відповідно. На алхімічному верстаті варто скомбінувати одне крилате ядро та сорок первородної смоли. Тобто халяви не буде. Як я вже казав, цей предмет тільки полегшує фарм, а не подвоює його. Варто розуміти, що застосовувати її для того, щоб зібрати подвійну нагороду з щотижневих і звичайних босів, не вийде. Зберігати можливо тільки до п'яти штук, на жаль. Тобто у вас не вийде зекономити багато смоли на низьких рангах і вже по підніманню його її витрачати. Щоб її можна було скрафтити, варто прокачати репутацію в регіоні Ліюе до третього рівня і отримати рецепт. Зачекай декілька секунд, не перемотуй. Спасибі. Хочу зробити оголошення. Якщо в тебе є багато молитв, а банер твого улюбленого персонажа на підході і ти хочеш відкрутити його з кимось, пиши мені в діскорд, і можливо саме ти попадеш в наступне відео. Дякую, продовжуємо. На четвертому пункті в моєму списку розмістилися таланти. Я серйозно, велика частина гравців нехтує їх прокачкою. Навіть мій друг до п'ятдесят третього рангу вважав, що таланти не рішають, і ганяв на Аяці з першим рівнем. Ви повинні розуміти, що прокачавши таланти з першого на восьмий рівень, ви бустанете урон своєму персонажу в два рази. Це я зараз грубо сказав, я розумію, але з більшістю так і працює. Можливо, деяким персонажам підняття талантів навіть на десятий рівень сильно не допоможе. Але ще не появилося персонажа, якому їхня прокачка взагалі б нічого не міняла. Но ви повинні чітко розуміти, якому персонажу що потрібно качати. Як до прикладу, у вас є Ноель в команді і ви використовуєте її як щит. Прокачка автоатак в даному випадку не має ніякого сенсу і не принесе вам ніякої користі, тому як ви нею не атакуєте. Це просто викидання ресурсів на вітер. Якщо ж ви не знаєте, що прокачувати вашому улюбленому персонажу, а дивитися гайди, які я ще не випустив, лінь, в Геншині вже є встроєні підказки, що і кому потрібно прокачувати. Але перед цим ви можете і самі прочитати опис до таланту і зрозуміти, чи корисним буде вкладання ресурсів в нього, чи ні. П'ятий пункт. Досягнувши двадцять восьмого рівня пригод, у вас з'являється завдання, за виконання якого ви отримуєте чайник безтурботності. Його прокачка в довгостроковій перспективі принесе вам чимало користі. Я не буду піднімати зараз питання з отриманням примогемнів за прокачку рівня чайника, також дружбу персонажів і подарунків я теж піднімати не збираюся. Розкажу про саме основне. Розставляючи елементи декору, як в самій будівлі, так і на островах, ви отримуєте силу адептів, від якої залежить швидкість накоплення сокровищ обителі. За цю валюту по досягненню восьмого рівня довіри ви зможете в скарбничці її обмінювати на такі корисні штуки, як перехідна смола, але будьте обачні, у неї є термін зберігання, по закінченню якого вона просто пропаде. Пляшечки з досвідом, які можна використовуючи, прокачуючи артефакти, книжки для підняття рівня персонажа, мору і ще декілька корисних штуковин. У всього цього є свої обмеження. Так, до прикладу, ви не зможете придбати необхідні матеріали більше зазначеної кількості. Але не варто переживати, обновляється магазин щотижня і можна буде здійснювати повторну покупку. Щоб розставляти той самий декор, вам варто отримати креслення, які ви знайдете в сундуках, на даний момент вони знаходяться тільки в Інадзумі і Сумеру, і в нагороди за виконання певних завдань. Далі вам потрібно буде скрафтити елемент декору з необхідних матеріалів, зачекати певний період часу, тоді ви зможете їх забрати і використати. Флакон швидкості адепта вам в цьому допоможе, їх можна придбати в скарбничці. Обновляються вони щодня, а не щотижня, тому в цьому плані вам буде легше. Шостий пункт. Алхімічний верстат. Класна річ, яка приносить чимало користі в нашу гру. На ньому, окрім основної вкладки, де ви можете піднімати рівні матеріалів і крафтити корисні речі, знаходяться ще два вікна, про які я сам дізнався дуже пізно. Так, у другій вкладці ви зможете обмінювати деякі матеріали на інші, наприклад, з гідрокристалу зробити піро, потративши двадцять сім пилу азоту. Його можна придбати тільки в внутрішньоігровому магазині за зоряний пил. Але й коштує він, відверто кажучи, небагато, тому не варто переживати. І уявіть собі моє розчарування, коли я для того, щоб прокачати Аяку, мав все окрім кріокристалу, змушений був ходити на папоротника двадцять разів. Окрім зміни стихії на камнях, можна обмінювати матеріали з щотижневих босів на інші матеріали, але ж з цього боса. Тобто, наприклад, обміняти матеріал, який випадає з Тарталії, на матеріал, який можна отримати з аждахи, у вас не вийде. Натомість платите ви вже не пилом азоту, а розчином снів, який випадає з цих самих босів. Також ви можете обмінювати звичайні форми для зброї на форми центральних долин, використовуючи цей же розчин снів. В останньому вікні у вас є можливість перекрафтити артефакти в співвідношенні три до одного. Працює це лише з п'ятизірковими артефактами і обміняти їх на інші, окрім тих, які є вже запропоновані, ви не зможете. Такий в мене вийшов міні-екскурс, надіюсь, вам зайде дана рубрика. Підписуйся на канал, тицяй лусь. Також, якщо бажаєте потрапити в наступне відео, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, я її прочитаю, по можливості постараюсь відповісти. Підписуйтесь на мій Діскорд, Instagram, Telegram та Tik Tok. Хочу сказати всім велике спасибі. На моєму Tik Tok аккаунті недавно стукнуло сто підписників. Ви не уявляєте, наскільки це робить мене щасливим і мотивує мене знімати відео і надалі. Також я всім вдячний, хто додивився до цього моменту. Не втрачайте зв'язок і до скорої зустрічі.